Всім привіт! Отже, сьогодні роблю обзор на колоду Таро слов'янських легенд. Я про неї казала в сторіс, що я собі її придбала. Власне, це перший екземпляр, той, що я собі замовила на Joom, здається. Я просто в захваті від картинок, але об'єктивно якість, ну, зрозуміла на Джумі яка. До речі, ось Magdalena Kaczan, ілюстратор. Я навіть підписалась на неї в інстаграмі, бо вона дійсно, ну, просто не художниця, а велика молодець. От, для порівняння, ось такого розміру і такої якості вони, коли зроблені нашим виданням Mystic Silk. Так, ну і зрозуміло, якість, якби різниця на обличчя. І в малюнках, і в кольорах. Так, цю я повертаю, бо цю я вже передарувала. Отже, я вирішила все-таки перезаписати відео в інший час, щоб нам не заважали сусіди з ремонтом. Так. Ось, дійшли до старших арканів. Який продуманий і розважливий блазень. Якщо пам'ятаєте класичний Вейт, там зображення такого парубка, абсолютно без царя в голові, <laughs> так би мовити, який йде, одною ногою вже з обрива крок зробив, хоч там песик і гавкає поруч, намагаючись його зупинити, але він такий прям довіряє Всесвіту. То що можна сказати про цього хлопчину, про цього Іванка, <laughs> чи хто він, чи Василько? Який він обережний і серйозний. По-перше, він ось знайшов квітку і він не скаче до неї, він бачить, що тут певна небезпека. Він бачить, що зараз такий час доби, там он місяць вповні, що йому й дорогу видно, і при цьому, скажімо, не той час, коли є небезпека наразитися на якихось там розбійників або ще щось. Тобто він там підготовлений пішов, він песика з собою взяв також продуманого. Тобто з таким блазнем можна, мені здається, і на розвідку йти. Такий прикольний. Так, була я дійсно щиро здивована магом.
Він такий, ну прям зовсім не класичний, хоча, ну, знову ж таки, це слов'янські легенди. Тут він такий, типу козак-характерник, я би хотіла сказати, але при цьому він достатньо ошатно одягнений, як для рядового козака. Тут якийсь, видно, воєвода, якийсь гетьман. Але всі атрибути присутні, ось і жезл, на якому, до речі, розпускається листочок, і кубки, і навіть півень у нього на плечі сидить. Видно, когутик закликає якраз саме час, щоб вершити якісь долі людські, тим більше, що в нього там і глобус, видно, перевіряє, чи правильно там розподілені кордони державні. Верховна жриця також, така достатньо панянка задумлива. Здавалося б, так і не скаже, що вона сакральними знаннями наділена. Але якщо так, ну, я маю на увазі по таке обличчя, таке, здавалося б, миловидне, таке зосереджене на якихось п'яльцях. А якщо придивитися, то в неї тут всі атрибути, тут тобі і серп, і коріння всіляке зібране, і там вона не п'яльцями займається, а щось таке цікаве плете. Так що до такої верховної жриці можна і завітати за якоюсь хорошою порадою. Не просто на чаювання. Дуже вродлива. До речі, так, такі риси обличчя, ну просто, ну ось імператриця. Вона ж просто сяє. А роги які, лось, я так розумію. Ось, вона, ну, просто жриця культу материнства, культу і предків, і всього, що є такого от животворящої сили природи. Мені здається, в неї навіть там дитя світиться. Яка гарна. Імператор. Ось такий він прям старезний. Он навіть по шкірі рук видно, який він, яка в нього зрілість уже у кожній клітині, в кожному м'язі, які роги в нього такі серйозні, вже майже як гілля дерев. А в мене він навіть асоціюється, хто дивився «Гру престолів», там Бран, коли в нього вже його шлях до кінця дійшов, і він там потім перетворився на дерево, і от той старець, що його навчав, передавав йому сакральні знання, от чимось він мені схожий. То такий ієрофант так навчить, і не тільки табличку множення, або як збирати правильно полин <laughs> та подорожник.
Так, тут у нас Єрофант, ну, власне, Єрофант, він і якраз і призваний до навчання, хоча він виглядає таким <laughs> свойським дідусем, який тільки стоїть, чекає внуків. <laughs> Хоча, ну так, звичайно, тут всі атрибути, тут у нього ось і ключі, я так розумію, ключ до знань, і ось там якісь типу пісні вітру звисає, і чари богів, і такий він прям одягнений, як волхв. Тобто все в ньому присутнє. Просто він такий достатньо добрячок порівняно з класичним єрофантом, який, як правило, дивишся і прям думаєш, ого, зараз комусь будуть непереливки, хто не вивчив урок. Так, ну, закохані достатньо класичні. Такий собі Лукашик з Оленкою, чи з ким він там. Я вважаю, що це просто витвір мистецтва. Подивіться на цю колісницю. Баба Яга настільки моторна панянка з таким чарівним манікюром, педикюром і взагалі просто он які кіски у вигляді ріжок, чи ріжки у вигляді кісок. І якщо в класиці там сфінксами упряжка, то тут ось ворон як символ потойбіччя, як символ бога Одіна, і сова як символ мудрості. Ось такою бабою Ягою не треба і Вакулу просити, щоб кудись діставив <laughs> з вечорів на хуторі. Ну, я вважаю, що вона просто царівна. Так, справедливість. Справедливість, прошу звернути увагу, тут вона, ну, по-перше, вона так дуже юна, але при цьому вона з відкритими очима. Якщо в класичному таро там завжди з пов'язкою на обличчі, на очах, то тут справедливість, вона прям не просто бачить, вона ще он з собою свічку має, а вона собі ще підсвітить, якщо там десь буде їй незрозуміло. А рога, які вітвісті, вони фактично вон до дерев приєднані, як такі собі антени. Тобто з такою справедливістю точно не прогадаєш. Всі отримують, хто на що заслуговує. Відлюдник. Також він такий дуже цікавий, загадковий, на відміну від класичного, тут у нього немає ліхтаря, але ось тут такий снігірьок, я так розумію, сидить пташечка, і вона навіть, здається, аж трошки світиться, якщо так на загальному фоні.
Такий серйозний виглядає також мужчина з таким посохом, який не просто йде і сіє якісь знання або займається там самовдосконаленням, а і вирішує такі серйозні питання, наче як зараз прийде і комусь <laughs> розкаже, по чому в Одесі рубірують. Так, колесо фортуни. Колесо фортуни мені тут дуже подобається. По-перше, воно символізує і пряло наше, що не є таке традиційне, ось тут і пряжа, і руки ось невидимі, невидимих пряг, як норни долі, богині долі, які ткуть полотно реальності кожної людини. Ось одна тут нитку в голку заправляє, інша тримає вовну. Ось і, ну, тобто, при цьому у мене ще асоціація з штурвалом корабля, хоч тут і немає таких яскраво виражених цих, за що триматися руків'ям, але можна ось взятись, власне, за ці перекладинки і вирулити собі долю обрати самостійно. А якщо пустити все на самотьок, то все вирішить норни. Така дуже символічна карта колеса фортуни. Сила просто красива. Тут також немає якогось такого вайбу зусиль, як в класичній силі, коли там то пащу левові роздирають, то ще якісь варіації на тему подолання нелюдських зусиль. Тут дівчина, яка абсолютно природньо висідає на цьому зубрі, і вона розуміє, що, ну, взагалі в цьому лісі вона головна, бо, ну, хто їй може щось сказати, коли вона захищена таким царем лісу. Та що, які роги? Ну, просто роги, а краса. Так, повішений. Ну, власне, це є причина, <laughs> заради якої я купила собі колоду першу. Бо я коли побачила цю карту, я зрозуміла, що, ну, це просто любов. Або такого вродливого парубка ще пошукай в якій колоді. А тут стільки відсилок, ну, по-перше, це козак, вон шаровари які шикарні. По-друге, він рогатий, звичайно, як символ єднання з мудрістю, з підземним світом.
Плюс він волоссям з коренями вже сплівся. І також відсилка на бога Одіна, який висів на ясені верх ногами, здобуваючи знання про руни. І плюс він тут абсолютно нічим не скутий. Він там зачепився ногами так, як йому зручно, руки в нього також не зв'язані. Таке враження, що він просто знаходиться в такому анабіозі і відпочиває, думає, коли він готовий явитися людству вже з переосмисленим якимось світосприйняттям. Просто неймовірно красивий парубок. Так, значить, смерть, мій улюблений аркан. Ну, тут смерть, сама богиня Мара, яка вітає прихід свого часу року, зими, з такими дуже яскравими, барвистими, гарними стрічками. Уквічена і вона, і волосся, і коняка, і, ну, взагалі така дуже мертва і в той же час жива карта, як і сама богиня смерті. Так, помірність. Помірність тут сама втілення природи, олень, який, наче як з мультика зійшов, того, не пам'ятаю, японського режисера. Щось в мене відсилка на той мультик. Така дуже також класна, чарівне втілення гармонії і балансу. Так, дійшли до цікавого. Чим цікава ця колода? Тут є подвійні карти задвоєні, два диявола і два місяця. Але при цьому вони не дублюють одна одну, вони якби доповнюють. Це як два архетипи. Наприклад, ось цей диявол – це класичний більше. Тут, власне, всі атрибути класичні, тут і жінка з чоловіком з такими абсолютно чарівними ріжками, ось і сам диявол, і в ланцюгах скутий, і там якась рунічна формула в нього на грудях, і просто чарівні роги. Ось, але цей диявол в класиці, він такий все-таки спокусник, тобто він ще дає шанси щось там обрати і передумати. Ось, а друга його іпостась, ось який серйозний. Тобто цей диявол уже як втілення карми, втілення фатуму, коли вже в мене він навіть асоціюється із Ктулху, хоча, здавалося б, це і не вода, це більше якась скеляста поверхня, і наче в піску ці скелети лежать. Але в мене чомусь прийшла асоціація, це ось як він виходить наче з океану, і ззаді там шторм, а при цьому в нього одяг — це якби паралельна реальність, де там зарева від пожеж. І плюс всім своїм виглядом, своїми очима він якби дає однозначно зрозуміти, що якщо вже прийшов він, то тут уже без варіантів. Всі отримують, хто на що <laughs> заслуговує. І хто що в свій час вибрав. Ось вони такі дуже різні. Так, башта. Теж абсолютно далека від класичної, але теж дуже красивий який вікінг, он з таким рубіновим на чолі прикрасою, ну і з молотом, та й сокирою. Ось, і він тут прям таке уособлення долі богів. Він всім своїм виглядом пояснює, показує, що він є провідником рішень. Він цю ось спіймав блискавку і направив її на вершину, чи то храм, чи то якась сакральна будівля, з тим, щоб розрушити її, для того, щоб була змога побудувати щось нове, нову реальність, новий всесвіт. Тому що глобальні трансформаційні зміни відбуваються за баштою тільки після того, як до основи знищити фундамент. Зірка мене дуже сильно здивувала. Ну, як правило, в класиці зірка – це одна, <laughs> і уособлення успіху, уособлення такого далеко ідучих планів та сподівань на якісь серйозні досягнення, і, відповідно, ну, зірка одна, яка може бути аналог. Але тут ось таке двобічне, двояке бачення художниці. Але якщо так вдивитися, то, власне, зрозуміло, тут сутінки, тут світанок. Дівчини також, як інь-янь, білявка, брюнетка. І, власне, вони стоять на одному підмостку, на одних коріннях, тобто дерево, яке символізує єднання всього цього, і своїм корінням воно поєднує як обидва початки, початок як чорного, білого, і лише в поєднанні, в гармонійному композиції цих двох початків можна досягнути дійсно якихось серйозних.
Хочу виділити такий аркан, як місяць, через те, що він в двох варіантах дуже різні і обоє неймовірно красиві. І навіть стосовно розуміння по значенню. Якщо балакати про перший варіант, ну я для себе його ідентифікую все-таки першим, тут молодий місяць, тут ось серп місяця, це лук, натягнута тятива. І, відповідно, тут якийсь є Скажімо, можна сподіватися на приємний вихід із ситуації і на те, що якщо, ну, в класиці місяць це в нас і всілякі захворювання, і алкогольні делірії, і наркотичні залежності, і шизофренії, і тут тобі нічні марення, і порчі, і вроки, і так далі. Ось, то якщо випадає цей місяць, ну, можна сподіватися, що це просто якась психосоматика, людина там собі щось надумала, своїми страхами напридумувала. Ну і зараз він тятиву тільки зводить, тобто є ще шанс якось домовитися з ситуацією, так сказавши. А ось ця чарівна панянка, коли приходить вона, тут уже без варіантів. Тут навіть по очах видно, що там уже з нею не домовишся. Вона собі лише з вовками може домовитися, а там уже, якщо було зроблено, то отримайте, розпишіться. Навіть її місяць, тобто тут, якщо дивитися, то він ось так. Уже без варіантів. Тут вже місяць ущерблений, вже кінець фази. Якщо це новолуння, то це повнолуння. А в повнолуння в нас вже назад открутити <laughs> достатньо складно щось. Такий крутий місяць.
Так, суд. Дуже такий милий, умиротворяючий, я б сказала, суд. Тут мавка грає на сопілочці і пробуджує від сну ліс по весні. І тут ось такі милі, позіхаючі створіннячка, які вселяють надію на те, що по пробудженні все буде <laughs> набагато оптимістичніше, ніж в класичній карті суда, там, де мерці стають з гробів. Так, і світ. Тут, звичайно, основа основ, дерево життя і дівчина, людина як уособлення поєднання нижнього і верхнього світів. Так, ще пройдуся все-таки, хочу показати, щоб ви помилувалися іншими картами. Так, значить, на тузи окремо зверну увагу, бо я вважаю, що це витвір мистецтва. По-перше, які вродливі дівчата. Мені здається, що вона прям реально пропрацювала. По-перше, в них обличчя різні, в них різні носи, різні підборіддя, губи. А які от саме уособлення мастей. Ну, от я вважаю, що це прям мистецтво.
Інші карти також кожна по-своєму можна милуватися, розглядати довго. Двійки. Ну так, звичайно, тут просліджуються класичні мотиви. Ось тут весілля фактично на двійці кубків, яка просто міс спокій та урівноваженість для двійки мечів обрали. Тут фактично, мені здається, і правосуддя б <laughs> могло позаздрити такій спокою двійки. Трійка кубків достатньо класична, але дівчата абсолютно чарівні. Трійка пентаклів, ось такий парубок, наче він і молодий, але при цьому, певно, досвідчений майстер, бо в нього професійні інструменти, йому довірили таку серйозну місію, він займається вирізбленням чура Бога, такий він зосереджений, ну, як, власне, уособлення майстерності в роботі. Трійка мечів, здавалося б, також серце в вигляді серця, але це лебеді, два лебеді, які взагалі, ну, як птахи є моногамною парою. І, відповідно, тут вся печаль в класичній трійки мечів. Тут дуже гарні такі руків'я оздоблені і камінням, і різьбленням. Ну, кров на снігу, все символічно. Так, жезли. <laughs> Четвірка кубків така мила, ось сидить наш пан Ємеля, чекає, поки щука навчить, як жити в цьому світі. Так, четвірка. Такий медведик, який дійсно в берлозі відпочиває, на нього дивишся і віриш, що прям реально четвірка у нас це спокій. Які б там мечі не були, коріння від усього захистить. <laughs> Дуже така весела панянка, неочікувана. П'ятірка мечів, до речі, хочу звернути увагу, також така не класична, бо тут немає як такої вказівки на фізичні вади або якісь негаразди, лішення. Ось в неї тут ось і монети золоті є, і пшеничні колоски є, і одяг в неї такий достатньо приємно оздоблений, такий небідний. Але сум і цей вітер також, ну, якби більше уособленням якогось смутку на ментальному, на психологічному рівні, і тобто все не смертельно можна вирішити, все минає. <laughs> До речі, ось тут такий цікавий перехід, яка така урівноважена, статична, така спокійна, приємна п'ятірка кубків, і яка, на відміну від неї, ось динамічна п'ятірка жезлів. Прям реально уособлення боротьби, уособлення змагань, вогню, така також класична.
Шестірка. Сімірка жезлів, також ось який могутній велетень, фактично Самсона мені нагадує. Хоча так, видно, що він виснажений, і ось оці пусті глазниці медвежої шкіри показують, що він реально втомлений, але дивлячись на його статуру, на його розвинену мускулатуру і оці дерева, які він з корінням тримає, то ти розумієш, що ну, скільки б там жезлів на нього не було наставлено, він все подолає. <laughs> Такий, я б навіть сказала, не козак, а такий для мене з цього сорочки гоголевської, по-моєму ж свитка, <laughs> зі гоголевської свитки такий чортяка. Крутий. Сімірка також така дуже мальовнича. Фенікс просто чарівний. Ну, вісьмірка прям мечів сумна. Тут уже не жарти. Тут реально вона скута і психологічно, і фізично. Тобто таку вісьмірку навряд чи хтось би хотів отримати собі в розкладі. А ось дев'ятка, да, такий козак з блакитними очима. Дев'ятка пентаклів, я вважаю, що просто краса неймовірна. І я б навіть її, мабуть, поставила на королеву пентаклів, бо вона така ошатна пані, що ще пошукати, вон смарагди, які в короні. Так, дев'ятка. Так, дев'ятка мечів. Я вважаю, що вона дуже красива. Хоча в класиці це карта нічних кошмарів, але з таким чарівним кошмаром, <laughs> мені здається, і спиться не так вже сумно. Десятка мечів прям дуже красномовна. Тут реально вже, якщо вже кінець, то кінець. Тут вже остаточно без варіантів і навіть безболісно вже. Десятка класичні також. Жезли мені, до речі, подобаються. Тут навіть, я б сказала, не якісь тимчасові негаразди, як в класичних жезлах. А тут, судячи з усього, ця бабця звикла. І це для неї такий стиль життя. Самостійність, незалежність. Видно, настільки незалежна, що десь перестріла була <laughs> відлюдника в його ліхтарик собі забрала, бо думає, що ж це я буду по темному лісі вештатися, якщо в нього там літо, а тут зима. Така бабулька з характером. Так, тут уже карти двору пішли. Пажи, лицарі. Такий прям серйозний лицар мечів.
Схожий на когось. До речі, тут я звернула увагу на конячок. Такі гарні. Просто от кожна по-своєму, не навіть не скільки ці вершники, скільки коні в них. Такі дуже цікаві. Королеви. Ну, ці дві мені дуже подобаються, вони на своєму місці. А оці дві, наприклад, королева кубків, ну, мені здається, що вона трошки, ну, <laughs> могла бути і веселішою. Все ж таки вона є уособленням емоційності і таких приємних почуттів, але тут вона, видно, якраз чашу тримає <laughs> занадто переповненою якимись емоціями. От, королева жезлів просто шедевральна. У неї такий віночок з, я б сказала, з сонячних променів, що тут прям віриш, що вона іпостась жезлів. Королі також дуже круті, дуже красиві. Особливо король кубків. Мені здається, він не пасує до тієї королеви кубків, ну, то <laughs> моє особисте. Ось, тому, хто також вважає, що це промальовка варта того, щоб приділити їй окрему увагу, замовляйте розклад, і поки мені карти нові, поки я прям сама ними милуюся, я можу навіть зняти відео розклад вам скинути, щоб ви подивилися, які карти красиві будуть вам випадати. Ось, хорошого всім дня!